Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачної та дуже пухкенької української сирно-часникової палянички. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб не пропустити усі наступні відео. Для приготування нам знадобиться тепле молоко 120 мл, 1 чайна ложка сухих дріждів, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложечки солі, 1 яйце, 250 г борошна, 70 г вершкового масла, половину нам потрібно буде на тісто, половину на намазку. І для начинки це петрушка, часник 1 зубчик, а також 150 г твердого сиру. Вливаємо молоко, обов'язково тепле, і додаємо дріжджі, цукор і перемішуємо. Далі яйце, борошно, сіль, знову перемішуємо і 30 г вершкового масла. І вимішуємо тісто. І залишаємо на 1 годинку у теплому місці відпочити. Далі беремо розм'якшене вершкове масло 40 г. Натираємо один зубчик часника, додаємо зелень, я взяла петрушку, можна також взяти кріп. І солимо. І намазка для палянички готова. Подивіться, як гарно зійшло тісто. Тісто дуже м'якеньке, дуже приємне на дотик, абсолютно не липне до рук і має ось такий приємний жовтий колір. Кладемо тісто на пергаментний папір. І ось так розтягуємо його руками. Далі робимо ось такі надрізи. І кладемо у них сир.
І ось так зверху все змащуємо. Все, і ставимо випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Друзі, ви тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Запах неймовірний. Давайте вже куштувати. Усім смачного!